Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій ДБР, долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаємо, Таню.
Вітаю, Олю, вітаю, Максиме.
Таню, на якому етапі зараз справа Гринкевича?
Ну, як ми з вами бачимо, що наприкінці 2023 року його було затримано і відкрито ще одне кримінальне провадження. Це підозра у спробі і пропозиції дачі хабаря, зокрема, як ви вже сказали, одному із керівників Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань. Хабар чималенький, тобто ми з вами уявляємо, що людина готова була для того, щоб повирішувати свої справи, принести $500 000, безстрашно просто з'явитися в досить навіть публічному місці і запропонувати. Тобто деякі люди, наскільки ми з вами розуміємо, зараз настільки відчувають себе безкарними, що готові пропонувати хабарі такими сумами і працівникам правоохоронних органів зокрема. Тому безпосередньо ви знаєте, що його було затримано під час дачі хабаря. Зараз він перебуває в СІЗО, він отримав ще одну підозру, а за пропозицію хабаря і дачу хабаря безпосередньо можна на 8 років позбутися волі, зокрема. Але дійсно є ще одне кримінальне провадження, де фірми, які працювали із Міністерством оборони України і були зобов'язані забезпечувати якісним одягом та білизною Збройні сили України, на цих фірмах в керівництві, а також і у сім'ї львівського бізнесмена були проведені відповідно обшуки, і на майно було накладено арешт. Є ще одне кримінальне провадження – це за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Так як ми з вами розуміємо, що ці компанії в умовах повномасштабного вторгнення виграли 23 тендера, то ці всі тендери безпосередньо і сам товар, який мав постачатися для Збройних сил України, зараз перевіряється і сподіваємося, що найближчим часом у цьому кримінальному провадженні ми також з вами почуємо уже результати роботи про те, як триває досудове розслідування.
Таню, а на чому взагалі фокусуватиметься ДБР в своїй роботі у цьому році, якщо брати отакий ширший розріз часовий, чи є стратегія роботи відомства, чи <clears throat> може вона взагалі бути, ця стратегія?
Максиме, я думаю, ми з вами не будемо сумніватися, що у правоохоронних органів в умовах воєнного стану повинна бути стратегія, і вона є, і вона буде реалізовуватися. Ми з вами неодноразово в 2023 році зустрічалися і говорили про те, що вдалося виявити, говорили про те, що деяким злочинам і навіть вбивствам вдалося запобігти. І ми з вами також говорили неодноразово про те, що досудові розслідування завершені і справи направлені до суду. ДБР буде продовжувати і в 2024 році контролювати все, що пов'язано з правопорушеннями, і те, що знаходиться в підслідності і компетентності правоохоронного органу. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, для мене самої ця сума була досить велика, коли я дізналася, що за підрахунками у 2023 році ДБР розслідувало майже 71 тисячу кримінальних проваджень цього року. І з цієї 71 тисячі більше 7 тисяч обвинувальних актів направлено до суду, а це означає, що кримінальні провадження і досудове розслідування було завершено, і ми з вами можемо почути вироки у цих справах. І, звичайно ж, ми особливо
Тобто це 10%, я перепрошую.
10, так, 10%, але розслідування триває у тих кримінальних провадженнях. На деяких кримінальних провадженнях потрібно більше часу. Ось, наприклад, Олю, якщо ми з вами пригадаємо, буквально рік тому скандал в Міноборони, також із закупками, який був пов'язаний, недоброякісних бронежилетів. Тоді екс-заступник, уже на сьогоднішній день екс-заступник міністра оборони і один із начальників відділу забезпечення отримали підозри. До речі, ці посадовці, екс-посадовці на сьогоднішній день вже мають 3 підозри від Державного бюро розслідувань. Одна підозра в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України і 2 підозри в розтраті майна. Так от, на початку лютого завершується термін досудового розслідування, і ДБР не проситиме разом з прокуратурою продовжити цей термін досудового розслідування, тому що наприкінці січня одна із цих справ щодо перешкоджання законній діяльності Збройних сил України потрапить в суд, а там уже піде судовий процес, і ми з вами віримо в те, що це закінчиться вироком, закінчиться покараннями, тому що всі посадовці, всі службові особи мають зрозуміти, що якщо вони порушують закон, вони будуть нести відповідальність.
Так точно. Спасибі, Таню.
Дякуємо.
Дякуємо, що долучилися, прокоментували. Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій ДБР.